Психологія, медитації, читання відповідних тематичних книг, ведення щоденника, написання умовно йому листів. І все це для мене не працює, кажете ви мені. Це не працює в одному єдиному випадку. Якщо ви не прийняли рішення раз і назавжди вийти з цих стосунків, відновитися і жити далі, якщо немає ось цього наміру. І, звісно, ні психологія, ні медитація, ні читання книжок, коли це є якимось точковим ситуативним явищем, теж не спрацює. Ну а як? Одна-дві сесії терапевта, чи одна прочитана книжка, чи 10 там переглянутих тематичних відео мали би спрацювати. Ну і коли ці відео переглядаються вами виключно так, ну, аби щось якось кудись може трошечки зрозуміти, так? Скажу на своєму прикладі. Я переглянула близько 500 годин відео про нарцисичний розлад особистості і плюс про пограничний розлад особистості. Це окрема тема, яка там склеєчка. Я не просто їх переглядала, я їх опрацьовувала, кожну позицію, яку проговорювалось в цьому відео про те, як нарцис заходить в відносини, як він знецінює, чому він це робить, всі його підсвідомі ігри, всі його несвідомі ігри, свідомі ігри і так далі. Я це все дуже фіксувала по своїх стосунках і в такий спосіб розв'язувала ось ці вузлики, які він нав'язав в стосунках між нами. І дуже важливо порозв'язувати ось ці вузлики.